Так, друзі, всім привіт. Я на праці, так що по шуріку відіграємо. Так, зелених я вже дивився, в мене, по-моєму, нема нікого бить. Та коротше, погнали. Нам би квасіра зарядить. Ладно, ще. Ще дон можна, в принципі. В принципі. Давайте тут глянемо синій. Нема синього. Ну, я щось не сумнівався. Так, зараз свою зарядимо. Да, невже. Невже її залишили? Так, ударних немає камінців. То взагалі не розумію, блін, якийсь, якийсь такий турнір. Так, я думаю, що зараз це на цьому буде все. Обично граєш турніри там, ну, день буває невезучий, ну там один-два боя. Тут заходиш уже третій день впідряд, і щоб щось скласти, це вже нереально. Бля. Давай центр, може, хоч, ні? Яке там, короче? Блять, издеваетесь? Блять, ну нема зелених, щоб бить. Так, давайте щось попробуємо поміняти. Так, так. Ну і давайте Дона ставимо, де вона?
Да, чудово. Давайте так. Так, зараз, по ідеї, дві пташечки ми маємо вбити. Невже, невже ми квасіра першого зарядили? Так. Ну, давайте. Ніфіга собі, браво. Вона це зробила, вдарила пару разів. Давайте синіх. Хоча можна було спочатку три зібрати, там потім зарядити. Ну ладно. Що до ужаса не хочу викуплятися. Там тих вісімдесят брюліків осталося. Ну, бачите, трошки понив, той камінець є. Так, давайте ще цього.
Акумулятор
Все, зглазив. Один раз ударило.
Ну, собі духом дав
Так.
Я просто дивлюся, які перевороту, то ти їх дуже
Давайте фільтончика. Так, що тут далі? Бабелс, бабелс. Сюди було б непогано взяти. Непогано взяти от такого от дядька. Погнали. Так.
Да, і акумулятор,
Ну, ви, коротше, поняли, да, що робить? В будь-якому непонятному случаї треба понить. Трошки пониєш, і воно все якби налажується. Така в мене тактика. Ага, ти ще ж увертаєшся, засранець. Так, давайте так, синіх підтягнемо.
Тобто це там ще краще, то було дві з половиною.
Тарам-пам-пам. Так, увороти вони теж не накладуть. Тут, звісно, цікаво. Ага, Фільтон спав. Мені просто цікаво, от я накинув Фільтона, а потім накинув оцього Йокен, короче, Йокен-Мокель. І якщо вона ультує, мені передалося б уклонення? Напевно, не передалося б. Тому що, типа, запрет, вона його не бафнула.
Отримати я батарейки
Так, давайте добивати. Давайте цю. Так.
Він
Давайте медведя візьмемо. Чи не візьмемо, чи цю візьмемо. Давайте взагалі червоних візьмемо. Що тут ще в мене є? Давайте цього теж. Погнали. Буде камінь — виграємо, не буде камня — не виграємо. Так, маловато. Давайте ще пошукаємо щось. О! Так, уже трошки краще. Як це його забрати? Так, три, так. Може, що доїде? Ні, не доїхала. Давайте так. Не хоче доїжджати. Ой-яй-яй-яй-яй.
Дві нормально підходять, а дві трохи.
О, червоний доїхав. Тепер мені... Да, мені б вижить. І щас, щас запрет на увороти, короче, я все поняв. І я вас зрозумів. Йдемо викупатися. О, центр пробили. Ніфіга себе.
Так. Короче, я поняв, що... Ні, червоні це, червоні це фігня. Беремо назад своїх жовтих. О, раб-, працюють. Так.
Я годинник вийшов
Хоча, хоча вони і мають працювати, я ж то викупився. Так, ну давай, покажи мені, що ти вмієш. Угу, я понял. Один раз. Так, давайте сюди. Давайте Дон попробуємо зарядити. Так, бий зараз. Ну що, на ікс три захотів іти? Да, на ікс три. Ні, давайте все-таки його. Оцього доб'ємо. Жорстоко, жорстоко. Так, якого? Бо два штуки ми можемо і не пережити. Так, ну два дні ми ще переживемо. Все-таки викупились. Так що граємо далі. Оборона, ну, в є, в єбінях. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. По бажанню вступайте в телеграм-групу. Ну і миру, щастя і добра всім.